Вітаю всіх, слава Україні! Е, Тільки що я пробіг е, півтора години. За півтора години я пробігаю приблизно кілометрів двадцять. Е, Мінус кілометр туди, сюди, це вже не так важливо. Е, Ну що, коли я побігаю, у мене дуже хороший настрій, зразу у мене виникають якісь такі думки. Е, Правда, я ще нічого не їв. Я як зранку поснідав, е, в обід я з'їв зо два банана, потім пішов бігати, і от е, тільки що пробіг, помився. Ну і що, я от про Едіка вже писав дві пісні. Писав про те, що він воював, е, виставив у Фейсбук, Едік каже: Вадік, типа, будь ласка, зараз ну, не треба виставляти те, що я там, наприклад, воюю, е, розказувати такі певні нюанси. Е, давай будемо трошки поскромніше. Е, ну, а я кажу: Едік, ти знаєш, давай я напишу якусь пісню, яка буде е, така, е, стосуватись нашої юності, молодості, е, щось таке пацаняче, пацаняче. Ну, Едік каже: ну добре, пиши. Ну от і мені зараз от е, надійшло на мене натхнення, а Едіка я дуже поважаю, е, дуже сильно, тому що е, він е, завжди був одним із е, лідерів е, наших, е, у нашій школі. У нас було три класи, і серед наших однолітків е, він проявляв лідерські здібності, тому що природа його наділила певним здоров'ям, силою, він був мужнім, він був розумним, кмітливим, тому що багато читав. Хоча, можливо, в школі він не дуже налягав на ті предмети стосовно тої програми, шкільної програми. Але він собі брав книжки і просто читав, він розвивався. І тому він вирізнявся розумом, кмітливістю, у нього була чітка логіка, у нього була певна мораль, він не був такий, як вам сказати, позитивним з точки зору вулиці. Він не був шістеркою, він ніколи не був щуром, як кажуть, нікому не робив западле, падлянки якісь. Ну і він завжди заступався за тих, хто був слабший від нього. І завжди він допомагав своїм одноліткам, захищав від хлопців, які були старші там, на п'ять років. Ну і з приводу цього я хочу заспівати про Едіка пісню. Це є історія нашої заставни. Я не кажу, що е, як, це, наприклад, моє бачення того, я, яке враження справив на мене Едік. А він був моїм другом, навіть не дивлячись на те, був один раз, що він мені розбив ніс, в мене йшло кров, е, він мені ще пару раз там приклав, е, тому що я був напасним в той час. Е, він мені ще тоді казав: от ти, москалю, бо я там щось, ну, не знав про Степана Бандеру, то були які, вісімдесят шостий рік, А він тоді ще, навіть тоді він е, казав, що от Степан Бандера — це герой України, е, що було у нас таке УПА. Е, а я щось доказував, що, наприклад, москалі, е, що, що Степан Бандера бандит. Ну, м, мене, напевне, так вчили. Е, ну, і Едік е, мені, коротше, як кажуть, тоді пояснив. Ну, але я його все рівно дуже поважаю, тому що потім в подальшому він постійно за мене заступався. У мене були проблеми там з старшими хлопцями. Е, ну, і Едік завжди я, я мав допомогу в нього, і не тільки я, багато хто. Тому я хочу, е, оцю пісню я написав про нього. П'ятиповерхівці Насіров Едік жив. У нас він у заставні кмітливим був завжди. Хоч він був ще юним, та старших напрягав, коли дорослі ті вже напасні були, й однолітків своїх він захищав безстрашно. За них ішов завжди наш Едік уперед, бо ж бився в бійці тій і старшими відважно, і не боявся він ніяких небезпек. Едіка Насірова ми поважаєм всі, знають у заставні всі його бійці, бо ж він в дев'яностих був у нас крутим, і тому безпечно нам жилося з ним. І міг він обламати у розмові інших, хто занадто сильно ніс свій задирав, бо ж книжок багато він читав з дитинства, і тому багато Едік про що знав, і тому рівнялись всі на нього хлопці, і підтримка була кожному із нас. І ми порад питали в Едіка щоразу, і допомогу мали ми вже кожний раз. Едіка Насірова ми поважаєм всі, знають у заставні всі його бійці, бо ж він в дев'яностих був у нас крутим, і тому безпечно нам жилося з ним. В п'ятиповерхівці Насіров Едік жив, в нас він у заставні кмітливим був завжди. Хоч він був ще юним, та старших напрягав, коли дорослі ті вже напасні були, й однолітків своїх він захищав безстрашно. За них ішов завжди наш Едік уперед, бо ж бився в бійці тій і старшими відважно, і не боявся він ніяких небезпек. Едіка Насірова ми поважаєм всі, знають у заставні всі його бійці, бо ж він в дев'яностих був у нас крутим, і тому безпечно нам жилося з ним.
Едіка Насірова ми поважаєм всі, знають у Заставні всі його бійці, бо ж він в дев'яностих був у нас крутим, і тому безпечно нам жилося з ним. Бо ж він в дев'яностих був у нас крутим, і тому безпечно нам жилося з ним.